742 день в Канаді, 25.06.25. Ой, сьогодні середа. І то сьогодні середа та Wednesday. Я вчора думав, що був вчора понеділок, а був вчора вівторок і сьогодні середа. Моментально. І середа сьогодні злетіла теж дуже швидко. Прокинувся зранку по стандарту, заглянув в технічні приміщення, заповнив зошит, глянув кондиціонер і вниз. Зразу пішов до комп'ютера, було там кілька заявочок. І що, роздрукував заявки, пішли ми з Алексом, ну, з шефом привітався, він був теж. Але він на телефоні був. І ми пішли з Алексом собі попили кави, розібрали заявки, то що. І Алекс забрав заявки, бо шеф просив, щоб я допоміг одному офісному працівнику в головному офісі побудувати, зібрати бесідку. Це така собі на чотирьох ножках, але металевий дах. Металевий дах, який от, ну, квадрат. І кожна секція, чотири секції, кожна секція складається з чотирьох листів бляхи. І під тою бляхою вісім перемичок. Чотири, дві поперечки по центру, чотири по кутам, ну, чотири по центру, чотири, дуже багато. Коротше, ми почали десь близько 10-ї, по 9-й. Я взяв інструменти свої, і ми це все почали підготовлювати. Дуже багато роботи. У мене руки були два рази чорні. Пальці від тих болтиків дотепер відчувають болтики. Дуже багато. Крутиш, оце все дотягуєш. Коротше, ми закінчили в першій годині більшу частину роботи. І пішли, бо ми зібрали дах. Дах важкий, сам це все металеве, бляха. І двоє людей можуть підняти. Але треба вище голови, бо ми поставили стійки, там поприкручували все, і це треба вище голови, і треба мінімум 4 людини. Мінімум 4 людини по чотирьох кутах, бо це треба брати по краях, а дві людини не візьме. Великий такий козирьок. Дах, плюс ще там маленький козирьочок такий. І я пішов на обід, скоренько перекусив, бо на другу годину у нас була заявочка. 2 роки тому ми встановлювали з Семом, замінили. Люди заїхали і привезли з собою свою пральну машину, більшу, ніж в нас. Їх всього троє. Чоловік з дружиною і маленька дитина, але все одно вони хотіли свою.
Why not? Вони. Я теж, якби мав свою, я би поставив. Так само, як я поставив свій холодильник. Мені не треба буде мити холодильник при з'їзді, плюс мій холодильник мені подобається більше. Він більший, дверки відкриваються так, як я люблю. Ціла сторона морозилка, ціла сторона холодильник, великий, багато місця, потужний пластик. Цей холодильник я найбільше люблю. І вони попросили її зняти, бо 27-го будуть мувери і будуть вивозити всі меблі, плюс ту пралку заберуть. І ми пішли з Алексом, це все замінили. Я взяв знизу, ну, ми їм поставили. І часу зайняло трошки. Плюс якраз після того приїхав один покупець. Я вчора виставив на продаж падлборди свої старі. І продав, сьогодні приїхав, він купив для себе і для дівчини. Теж будуть пробувати перший раз. Така історія в нього, так розказав. Ну, чоловік привітний, дуже хороша ціна. Я купив по 200, продав по 150. Я вважаю, це нормальна ціна, бо ми їх відкатали минулого року так нормально, нічого порваного не було. Насос в мене був зламався, але я його перемонтував. Він працює. Два насоса працюють. Ну, я думаю, що він не буде сильно глибоко копатись до того насоса. Всередині, воно всередині, там не видно так просто, що він поломаний, щось там не так. Там на герметику, на болтах всередині там переробив нормально так. Може, навіть краще, ніж був. От. Плюс плавали по річці кілька разів, і там по каміннях оці хребти поцарапані. Ну, воно вартує тої ціни. Бо новий коштує 225, він може купити точно такий самий новий за 225, і тому нехай забирає. Він був задоволений. І віддав йому це і пішов скоренько до хлопців в головний офіс. Це якраз по дорозі. <clears throat> Вони вже поставили дах, пощастило, бо приїхало, там було 4 хлопці, вони поставили дах. Ох, я їм тільки поміг докрутити. Ми все подокручували. Знов зайняло купа часу. Там такі місця, як дах ставиться наверх, там треба залазити зверху, запихати болтик, дуже незручно. Коротше, ми це все поробили. Після того я пішов додому, там треба було mailbox поміняти, але Алекс поміняв вже. Алекс залишився в West Village. Залишився тут, закривав заявочки. Я повернувся і дали добро подивитись на квартиру, ще одну квартиру, де текла вода. І теж та сама сторона, квартира номер 1, трьохбедрумна, в спальні. І якраз почався дощ, такий град, ну, град може був десь, але такий з громом. Тут дощ падає 20 хвилин. Влило і закінчилось сонце, зразу вилізло сонце. Ну і якраз я пішов цей, коли дощ почався, але вийшов ще на балкон, подивився, та сама фігня, розкрито. О, я не закрив заявку, бо в мене не було паперу. Нічого, я зараз закрию. Добавлю фотографії.
Чи то завтра краще зробити? Завтра зроблю, бо це вже в офіс треба буде скинути, вже пізновато. І все. Ох, так минув день. Вечором купили піцу. Після роботи зготували піцу, поїли. І то я не хотів їсти, я пішов в ванну. Я в ванні полежав, розслабився. Хочу купити собі бульбашки в ванну. Десь мені вискочив в Фейсбуці чи в Ютубі відосик Bathtub Spa. Ванна, і там такий мат стелиться з такими пімпочками, звідки йдуть бульбашки. Виглядає воно класно. Я в басейн ходжу часто, як часто, відносно. І мені подобаються ці бульбашки. Цей напір води, який масажує. Може, і візьму. Вийшов з ванни, залізли ми в комп'ютер. І подзвонила мені ще одна жінка. Я виставив на продаж палатку. Намет, це я що купив на аукціоні. До речі, я не маю тут паперу. Хочу знайти, по чому я його купив. Ось де вони. Так, кросет. Це не воно. Tent. Tent 52 долари. Nice. І він новий. Так що супер. Продав я ще сьогодні тент. І в мене вже ціла куча накладних назбиралась. Ще одна оцей кабель. Ціла куча накладних назбиралась з аукціону. Нічого собі. Кеш, кеш, кеш. І все, і відпочивати. Ще випив чаю. Захотілося мені кавуна, але вже захотілося пізно, вже 10:30, тому буду сьогодні без кавуна. Йду відпочивати. Так що, па-па.